Всім привіт! Зараз хочу показати заїзд та виїзд е, зі сторони Кукурудзяної на епіцентр. Нова розв'язка, щоб всі розуміли, що тут робити. Щоб заїхати, займаємо крайній лівий, тут зробили вже переривчасто. Заїжджаємо на епіцентр, нам можна повертати, заїхавши тільки праворуч. Тут стоять знаки. Якщо вам треба виїжджати в сторону кільця Липинського або на Богдана Хмельницького, виїзд тут у нас здійснюється прямо і ліворуч, тільки наліво, направо не можна здійснювати. А якщо вам треба в сторону Кукурудзяної, ми повертаємо тут направо. І бачимо, що у нас є знаки рух направо заборонений. Тут в'їзд заборонений. Доброго дня! Бачили там знак, да? Та нічого, обережно просто. І якщо вам треба в сторону Кукурудзяної, то ми виїжджаємо тут, зробимо наліво. Тут в'їзд заборонений, тут односторонній теж, але знаку нема. Ми пропускаємо зліва, справа, підсовуємось настільки, щоб ми е, справа побачили. Там виїжджають водії, ми їх маємо пропустити. Ну, по суті, з Кукурудзяної сюди заїжджати не можуть, вони тільки направо повертають. Пропускаємо всіх справа. Там два рядки односторонніх. І ми можемо виїжджати з вами ось таким чином. Тут односторонка закінчилася, двосторонній рух, ми це побачили. Зі сторони Кукурудзяної бачите, що в'їзд на епіцентр прямо заборонений. Ми по головній повертаємо направо по правій смузі. А потім, якщо вам треба на епіцентр знову, то ви займаєте лівий ряд, обов'язково з дзеркалом, перевіряючи, чи там нікого нема. Бо це є односторонка. Ще раз нагадую, це епіцентр, який знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, перехрестя разом з вулицею Липинського, кільце. Тут трошки змінили рух, тому я зробив відео, хочу зробити таке корисне для вас. Якщо вам треба виїхати на кільце Липинського, Чорно... Богдана Хмельницького, ще є один виїзд от такого чину тут. Ми виїжджаємо зразу на Богдана Хмельницького і мусимо, можемо рухатись.
Тут є дві смуги, вони двосторонні. Бачите, тут є на в'їзд і на виїзд. Поліція стоїть, когось штрафує чи щось попереджає. Тут відбувається заїзд і виїзд на вулицю та з вулиці Богдана Хмельницького. Якщо ви рухаєтесь від Високого замку, то можете заїхати, а виїхати можна тільки праворуч до кільця. Зараз зробимо заїзд ще з кільця Богдана Хмельницького, пропускаємо всіх зліва, будемо робити розворот. Хочу показати вам ще, як відбувається заїзд та виїзд зі сторони кільця. Бачимо, що у нас знак показаний, що рух тільки прямо, тобто заїзд на епіцентр тут заїжджати не можна. Люди зараз будуть повертати, от бачимо, ми бачили, там поліція, зараз їх буде штрафувати. Пропускаючи зустрічних, вже відкрили, ми бачимо Богдана Хмельницького, прямо дуже круто, пропускаємо зустрічних. І правильний заїзд на епіцентр відбувається з вулиці Кукурудзяної, якщо ви заїхали звідти. Ну, тут вже, бачите, паркують різні, да? Доброго дня, тут одну сторонку зробили, обережніше.
Дякую.
Вулиця Богдана Хмельницького зі сторони Високого замку. У нас головна, ми йдемо прямо, зараз покажу заїзд на епіцентр з цієї сторони. Після заїзду на епіцентр рух тільки прямо. Здійснюємо заїзд тут вправо. Бачите, там теж суцільно, заїжджати з епіцентру на епіцентр з кільця не можна. І тут двосторонній заїзд. Так що, бачите, заїжджати, виїжджати не так складно. Є аж три заїзди. Два заїзди, три виїзди. Ну і виїхати тут теж можна.
Ще багато водіїв не дивляться на знаки, заїжджають, порушують, тому будьте уважні, обережні, всім гарного дня.